Українці ще не почали приготування до різдвяних свят, а от у США вони у повному розпалі. Сьогодні у магазинах Північної Америки стартує великий розпродаж. Відразу після Дня подяки у торговельних мережах проводять так звану «Чорну п'ятницю». У цей день товар можна купити з шаленою знижкою. У американських молах вишиковуються великі черги. Люди намагаються встигнути придбати подарунки до Різдва та Нового року для своїх рідних та близьких. Інколи шопінг закінчується бійкою, і дехто замість пакунків іде із магазину із синцями. Чорна п'ятниця перетворилася на золотий день для власників магазинів. Так, минулого року цього дня американці витратили понад 57 мільярдів доларів. Сам термін «Чорна п'ятниця», як вважається, з'явився у Філадельфії на початку 60-х років минулого століття і пов'язаний з тим, що вулиці міста у той час заповнювали великі натовпи людей, і вони ставали майже чорними. Аби задовольнити потреби американців заробити якомога більше, з 2011 року торговельні мережі почали відкривати свої двері опівночі. Традиція проводити Чорну п'ятницю поширилася з Північної Америки і на решту світу. В Україні сьогодні великі торгові центри так само закликають покупців на шалений розпродаж. Тож українці, готуємо гаманці і на шопінг.